Дидактична гра «Склади речення. Свійські тварини». Відповідаючи на запитання або розповідаючи про щось, ми промовляємо речення. У реченні обов'язково про когось або про щось повідомляється. Речення складається зі слів, пов'язаних між собою змістом. Воно може бути з двох, трьох та більше слів. Речення можна записати за допомогою схеми. Кожне слово на схемі позначають лінією. Скільки слів у реченні, стільки і ліній на схемі. Перше слово в реченні позначають довгою лінією з вертикальним стовпчиком на початку. Початок речення починається з великої літери. Довгі слова у реченні позначають довгою лінією, а короткі – короткою лінією. У кінці речення ставлять крапку. Давайте ж разом спробуємо скласти речення про свійських тварин за допомогою схем. Рожеві поросята. Великий індик. Віслюк тягне возик. Качка любить зерно. Вівця дає шерсть. Баран стоїть на лузі. Кіт сидить під столом. Коза дає фермеру молоко. Собака лежить у будці. Кролик любить їсти травичку. Кінь стоїть у стайні. У корови маленьке теля. Родина купує тваринам корм. Жовті курчата сидять у гнізді.
Діти годують півника і курочку. У воді плаває багато гусей. Молодці, так тримати!